Бачу овець, навіть не можу порахувати їх.
До трьохсот кіз, стільки ж корів, п'ятнадцять коней, чотири свиноматки, понад дві тисячі овець і незамінна Мона.
Ай ти, Монка. Мона.
Лучанин В'ячеслав Зінкевич привіз мене на пасовище, де з кінця березня і аж до середини листопада будуть жити його вівці. За величезним стадом увесь цей час пильнуватимуть пастух та пес породи бордер-коллі.
Ми їй беремо самий дорогий корм, який тільки може бути, бо вона отримує велику зарплату. Вона заміняє два пастуха, два-три навіть. Ну, навіть буває так, що якщо ми женемо стадо і треба, ну, наприклад, загнати, то п'ять людей не може того зробити, що одна собака.
Мона – улюблениця усієї сім'ї Зінкевичів, а вона у них велика. У В'ячеслава четверо дітей і троє онуків. Найстарший сьогодні з нами, видивляється, чи всі вівці тримаються купи.
Та щоб не втікали, щоб я бачив, куди вони втекли.
В'ячеслав Зінкевич майже усе життя трудився на сімейний готельний бізнес. Про те, що колись займатиметься фермерством та ще й матиме найбільшу на Волині овечу ферму, не міг уявити ні він, ні його рідні. Із худоби раніше мав лише коня, і того тримав на фермі в товариша.
До нього їздив, катався, і кінь там стояв. Я потім кажу, давайте візьмемо трохи овець просто для себе, щоб діти хоча б, щоб наші діти їли, ну, нормальне, натуральне чисте м'ясо, собі будемо щось готувати, все. Так воно і розпочалося.
У дві тисячі п'ятнадцятому купив сімдесят овець, через рік корів. І так, сміється В'ячеслав, місія просто для себе провалилася. Стартував бізнес. Заробляти Зінкевичі починали на вовні, відшивали ковдри, подушки і наматрацники.
Ми зараз їх пострижемо, буде дві тони, дві-три тони вовни, і ми їх переробляємо за цілу зиму, потім продаємо ковдри.
Зимують вівці за шість кілометрів від пасовища у селі Тростянець на Ківерцівщині. Це величезне стадо, за словами В'ячеслава, на ферму гнатимуть пішака. Ми ж, на щастя, їдемо машиною. Ферма в Зінкевичів величезна. В'ячеслав відразу веде мене в кошару, куди восени з пасовища приженуть усіх вівць. Таких вівчарень тут є декілька. В процесі будівництво ще однієї на три тисячі шістсот квадратів. Ця ж кошара розділена на невеличкі блоки, в яких узимку на світ з'являться ягнята.
Спочатку вони тут п'ять-десять овець, наприклад, знаходяться з ягнятами. Потім ми їх переганяємо в другий більший зал, потім ще в більший зал. І в цьому залі, наприклад, вже сто маток і з маленькими, але це вже коли їм вже місяць.
Ми зараз знаходимося в конюшні. Тут у нас є п'ятнадцять коней, О, два жеребця і ну, тринадцять кобил, але ну, десять кобил і троє маленьких є.
Коні в Зінкевичів не для бізнесу, а для душі. Заробити можна хіба на продажу лошат, хоча платять за них, оцінює підприємець, мало – до двадцяти тисяч за одне. Куди вигідніше телята. Їх В'ячеслав продає на експорт. Платять по сто гривень за кілограм. За піврічне можна вторгувати до тридцяти п'яти тисяч.
А зараз в районі сорока маленьких телят вже народились.
У цьому корівнику до трьохсот корів, бики й телята.
Вставай! Вставай, покажися! Фото прийшло, відео. Ну, він спокійний такий, що <laughs> на ньому можна кататися <laughs> замість коня. Яшка! Що? Яшка, не бийся. <laughs> Кучерявий. <laughs> Кучерявий.
Цей хлів В'ячеслав називає ноу-хау. Тут немає ні вікон, ні дверей. Замість них тюки соломи.
Ми його закладаємо доверху, тут, повністю. То солома набагато тепліша, ніж будь-який матеріал.
Такими ж тюками від підлоги й до стелі на зиму заповнюють і територію корівника. Це допомагає економити фермеру як фінанси, так і людські ресурси. Бо окремо завозити трактором сіно і щодня ходити годувати худобу не треба. Їжа в хліві є завжди.
Раз в тиждень прийшло троє людей, скинули, наприклад, там зійшлися, поскидали тобі двадцять-тридцять тюків, вони лежать, одна людина прийшла, розрізала, дала рольку, без проблем вони собі їдять. Вода автоматика, солі положив, все, що треба, все.
Цей хлів звели на місці старого, який однієї зимової ночі просто завалився. Сотні корів тоді лишилися без даху над головою. То була найскладніша для господарства зима. Хоча, зауважує фермер, якби старий корівник не завалився, не було б цього в три рази більшого. Для обслуговування ферми, за словами чоловіка, достатньо п'ятьох людей. Здебільшого тут трудяться сини, зять, ну і, звісно, онук Макар.
Такі, як Макар, я вже пас овець. Але коли мені стало десять років, я вже перестав пасти, бо це було не модно, і з мене сміялися: ти пастух, ти пастух, ти пастух.
Діти й онук В'ячеслава до роботи на фермі охочі, допомагають із заготівлею сіна, із поранням худоби, із будівництвом нових хлівів. Останнє, каже чоловік, дуже затратне. Це мільйони гривень, які ніколи не повернеш, продаючи м'ясо.
Але держава трошки дає зараз і кредитів, якщо взяти, то є дотаційні програми, є фінансування п'ять сім дев'ять, дуже круто. Якщо допомагає держава дотаціями, дає якісь там гроші на кожну вівцю, обіцяють дати, на, на корів, на телят, на це все, це дуже класно.
Ну, але зараз під час війни нема що навіть обіжатися на державу, тому що я не знаю, як ми взагалі живемо.
Найскладніше, каже В'ячеслав, було розпочинати такий бізнес. Коли він, містянин, прийшов у село розводити овець, багато тамтешніх сміялися і навіть не хотіли давати йому, як фермеру-початківцю, в оренду землі під пасовища. Тільки великим трудом і наполегливістю йому таки вдалося заслужити повагу в тамтешніх і створити важливу справу для себе, дітей та онуків. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Що дотацію дають перед виборами.